Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про таку чудову річ, як заробіток в Telegram. Всі вже розуміють, що Telegram давно не є звичайним месенджером, це джерело доходу багатьох людей. Методів заробітку є дуже багато, починаючи зі звичайного блогера і закінчуючи магазинами. Проте зараз і звичайним користувачам без будь-якої аудиторії можна отримати свій перший дохід. А перед початком відео ти підпишись на канал, постав лайк, ну і ми починаємо. Перший проект, про який ми поговоримо, це near wallet. Гаманець в Телеграмі, розроблений near протоколом, який дозволяє нам пасивно фармити токени HOT, які ми можемо використовувати для прокачки фарму, або ж брати участь в якихось івентах. До речі, саме про івенти ми і будемо говорити. В проєкті вже дуже багато івентів проведено, це 3, а проєкту всього-навсього близько місяця, а в його вже 3 івента, і всі вони доволі непогані. Що ж, поговоримо про івенти. Їх було 3. Перший — це Case Boom 1, другий Case Boom 2 і HotPad – це пресейл токена U1. Що ж, поговоримо про перший івент. Це було відкриття лутбоксів за токени HOT. Розподіл кейсів був наступний. Там було 3 сундуки. Перший — це дерев'яний, самий простенький, їх було найбільше, і коштував він 0,1 HOT. Далі був залізний, вартість 1 HOT, і найдорожчий золотий вартістю 5 HOT. Учасників цього івенту було близько 40 тисяч, а всього кейсів було 20 тисяч. Дроп розподілявся поміж учасників, які брали участь і виконали всі умови. А умови були такі: відкрити кейс, натапати достатню кількість кліків. Якщо сказати коротко, в кожного кейса був свій поріг. Наприклад, в першого кейса там 10 кліків, в другого кейса 50 кліків, в третього кейса 100 кліків. Все банально зрозуміло. Тепер поговоримо про нагороди цих кейсів. Саме простий дерев'яний кейс, середня нагорода була 1,8 долара, що доволі непогано. Далі в нас був наступний, це залізний кейс. В йому я отримав 10 токенів аури, це орієнтовно 2,8 долара, тобто нагорода була в середньому близько 5 доларів. Ну і в золотому кейсі нагороди не розголошуються, но я в телеграм-каналі вже постив, що з золотого кейса чуваки отримали по 100 USDT, а 4000 гривень, ну, з телеграма це easy money. Далі, другий open case був доступний лише тим, хто зробить шаблон, креативну ідею в інстаграмі та тегне near wallet. Що можу сказати про це? Ну, тут треба мати креатив, І якщо ти маєш хороший креатив, ти міг би взяти участь. Більш детально про це можна було дізнатися в самому гаманці. Ну і давайте перейдемо до третього івенту. Но перед тим, як ми перейдемо до третього івента, не забудь підписатися на телеграм-канал, там ти знайдеш багато новин, знайдеш багато корисної інформації, ну і, звичайно, що зможеш заробити, тому що там є і криптороздачі, і рефералки банків, рефанд, різні темки, якщо це можна так назвати, ну і дуже багато різної і корисної інформації. Я не викидаю туди всяку хрень. Ну, інколи. Ну, пофіг. Ну і третій івент, який чекали всі, і більша частина ком'юніті розчарована. Що ж, HotPad, presale токена UWON, кількість монет, які можна було взяти на аккаунт, мала три рівні. Перший рівень – це за одного і більше рефералів, це 5 токенів UWON на аккаунт. За 5 і більше рефералів 30 токенів UWON, за 10 рефералів 75 токенів UWON. Що ж, зрозуміло. А тепер давайте подумаємо. Вартість клейма 75 монет дорівнювала 7,5 токенів HOT. Що ж, 7,5 токенів HOT достатньо багато, можливо, і не дуже багато. Але якщо ми перейдемо до того, що таке токен UWON і скільки він коштує. 75 токенів UWON, остання ціна на момент зняття відео 2,8 долара. Тобто 75 помножити на 2,8, ми отримаємо дуже гарну і красиву цифру. Орієнтовно близько 200 доларів. Да. Класно, да? Но. Не всі виконали умови, багато хто пропустив, такі як і я. Токен UWON, да, про який ще не говорили, да, за 200 доларів, да, він буде ліститись на біржі WhiteBit. І, ну, звичайно, ми будемо очікувати наступних івентів, щоб взяти в цьому участь. До речі, всі, хто буде активно свапати монети, і в, як то кажуть, частності токени UWON будуть брати участь великого дропу токенів BenDog. Інформація про це, ну, Telegram, ну, зрозуміло, да? В Телеграмі. Ну і що ж, переходимо до другого проекту. Другий проект – це Tapswap, Solana Clicker, прямо в телеграм-каналі, розроблений за концепцією notcoin, але проект не пішов стопами notcoin, а одразу заявив, що буде окремий дроп для активних учасників одного токена, який буде розподілений за певними відсотками. Прочитати детально можна буде за посиланням в описі, розповідати про це не буду, адже це може зайняти дуже багато часу, а ми тут зібралися дізнатися все-таки, як заробити грошей. Отже, проект має свої переваги та перспективи і при цьому також особливо часу не забирає, адже можна відкривати бота і заходити там, збирати урожай, Я не рекомендую пропускати цю активність, так як дроп може бути солідним, а затрати по часу мінімальні. Що ж, будемо переходити до третього проекту. Третій проект — це Avacoin, клікер, на якому можна реально заробити прямо тут і зараз. Проект виплачує кожному, хто назбирає 400 тисяч золота. При цьому виплачується стала сума, яка дорівнює 63 долари. Але після того, як біток пішов вище, то сума виплати змінилася на 70 або навіть 67, 70, може навіть 72, 75 доларів може бути. При тому цей проект позиціонує себе також як інвестиційний інструмент. Адже зовсім недавно відкрились додаткові можливості стейкінгу або депозиту під відсоток. Поріг входу та відсоток виплати дорівнює вартості та складності землі, яку ви придбали. Ну, звичайно, це не фінансова рекомендація, я просто розповідаю про актуальні проекти, які можуть принести гроші за мінімальний термін часу, або можуть просто забрати у вас час. Ну і якщо у вас будуть вкладення, то і гроші. Тобто просто розповідаю. Що ж, список проєктів можна продовжувати довго, адже подібних проєктів на даний момент виходить доволі багато і часто. Але в цьому списку лише ті проекти, на які варто витратити власний час. Тому що ми дійсно отримуємо винагороду за наші труди. На цьому ми завершуємо дане відео. А ви можете підписатись на телеграм-канал, посилання на який є в описі, підписатись на YouTube, поставити лайк, якщо вам сподобалось, написати коментар. Ну а з вами були Core Community і всім пока!